Друзі, всім привіт! Власне, чому я так багато і активно агітую всіх вчити французьку мову? Для того, щоб пояснити свої думки, давайте ми з вами відправимося на чудовий такий сайт, який називається Google Maps. Це наш Google Maps, от наша чудова країна Канада. Ось тут ми маємо провінцію Квебек. Зверніть увагу, як проходить кордон. Кордон проходить зі Сполученими Штатами, і Квебек відрізає чотири атлантичні провінції від Хартленду, від, власне, провінції Онтаріо та всіх інших. Наша торгівля через Атлантику, вона проходить через два основних порти на Атлантиці. Це, власне, порт Галіфакс в Новій Шотландії, а також порт Монреаль. Щоб товари та різні, які продюсуються в Онтаріо, вони потрапляють в Атлантику через мережу великих озер. От умовно з Торонто, щоб доставити товари куди-небудь через Атлантику, треба пройти через озеро Онтаріо, через річку Святого Лаврентія та вийти у Атлантичний океан. Гіпотетична ситуація. Якщо раптом завтра Квебек проголошує незалежність, що в нас буде? На півдні ми маємо кордони з Сполученими Штатами. Далі, вся торговля, виходить, буде контролюватися Квебеком. Тобто вихід канадських товарів у світ буде йти через Квебек. Альтернативний шлях – це порт Черчилль у провінції Манітоба. Він доступний лише півроку на рік. Ось порт Черчилль, тому що Гудзонова затока, вона замерзає і фактично судоходство там можливе лише 6 місяців з 12. Тому для того, аби вибити будь-які козирі від сепаратистів з Квебеку, федеральний уряд, неважливо, яка партія буде при владі, федеральний уряд продовжуватиме агітувати за вивчення французької мови. Саме тому, власне, в плані імміграції ми бачимо ці цифри вже відмічені. На цей рік ми маємо цільовий показник 8,5, на 26 рік ми маємо 9,5 і на 27 рік ми маємо 10%. Це мета, скільки іммігрантів-франкофонів ми хочемо привести поза межами Квебеку. І ці цифри в абсолютних цифрах, це близько 30-31 тисячі на рік, вони вже майже зрівнюються з квотою, яку Квебек, власне, собі ставить. Тому я завжди казав, кажу та буду казати, вчіть французьку мову, це найкраще, що ви можете зробити для того, щоб покращити свої шанси на імміграцію. І це хороша стратегія, аби іммігрувати в Канаду. Якщо ми подивимось навіть на відбіркові раунди, то ми побачимо, що вже було 22 відбори, і ось навіть цього року ми мали три величезних відбори ось тут з найнижчим балом 379. Незважаючи на те, що вже запросили тут 18,5 тисяч, у серпні провели ще один відбір на 2,5 тисячі, і от у вересні ми мали ще один великий відбір з балом 446. Тому французька мова – це ваш козир, якщо ви хочете виграти конкуренцію за отримання піар в Канаді. З вами був Олег Шиндлер, до нових зустрічей.